З нагоди Дня Європи важливо нагадати суспільству, що саме євроінтеграція була головною причиною Революції Гідності і далі залишається метою України. Саме тому «Народний контроль» організував фотовиставку під назвою «Обираючи Європу». Біля входу до центрального парку імені Лесі Українки розгорнуто фотовиставку. «Обираючи Європу» назву та зміст заходу організатори обирають не випадково. Це чергове нагадування, що під час Революції Гідності українці відстоювали свій європейський вибір.
Ми розпочали цю акцію «Обираючи Європу» ще в травні 2013 року, так? Ще за півроку до Євромайдану, ще тоді, коли ми жили тими сподіваннями і вірою в те, що буде підписана асоціація із Євросоюзом. Зрештою, її непідписання так підштовхнуло народ України повстати.
Ми хочемо ще раз нагадати і суспільству, і владі, що в листопаді 2013 року молодь, народ вийшли саме відстоювати євроінтеграційні принципи. Ми хочемо нагадувати кожному, щоб кожен не забував, що 2013-2014 рік і по сьогодні тривають події, яким передувало саме відстоювання цих принципів.
Крок за кроком світлини виставки відображають усі події, що відбувалися в Луцьку за часів Євромайдану. Розгортання наметового містечка на театральному майдані, збори народного віча щонеділі, штурм обласної держадміністрації та МВС та, зрештою, емоції волинян під час усіх подій. Все це не залишає байдужими відвідувачів фотовиставки. У кожного свої спогади.
У 2004 році я участвував, теж на Майдані був. Цей раз мій син був, бо я вже нездоровий. І син з Майдану пішов воювати. То бачите, я дивлюся на це все сльозами. Нагадувати людям треба постійно, бо дещо знецінюється в часі.
Згадав, ніби це було зовсім недавно, буквально, може, тиждень-два назад, так в пам'яті ці всі події освіжились. Неприємним спогадом із-за того, що стільки молоді, по суті, загинуло. От. Але є надія, що наші діти будуть в Європі все-таки, з європейськими цінностями.
Координатор громадського руху «Народний контроль» в області Павло Данильчук переконаний, ця акція нагадує всім про те, що події на Майдані були лише початком великої справи.
Ті прагнення, які ми декларували на Майдані, мало що з них досягнуто. Тому саме таким чином ми хочемо просто людям нагадати, що насправді боротьба за ту європейську Україну триває, і ми потрібні справу, за яку загинули хлопці, зокрема із Небесної Сотні, доводити до кінця.
Демонстрація фотовиставки відбувалась протягом 2 днів. Надалі вона експонуватиметься в різних установах Луцька. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.